Вітання всім добрим людям, рибакам, рибачкам. Хочу сьогодні поділитися, як кажуть, не своїм виробом, а те, що на рибалку дуже необхідне. Оце е, ліхтарі, електричні ліхтарі. От такі ліхтарі я купив в Аврорі. Оце простий налобний ліхтарик. Зразу тут оце на голову резин, резинка стяжка полізла, я другу поставив. І фонарик оцей двадцять п'ять гривень коштував. Він не витримав буквально року. О. Я потім розкажу, що зробив. Цей теж з Аврори, теж двадцять п'ять гривень. О, цей ще совєтський, совєтський фонарик. Це те, також ще совєтський фонарик, ще колишніх яких вісімдесятих років. А цей фонарик був моєї матері. О, я його також зробив. Для цього я от використовую що? Отакі батарейки, які навіть з приборів електричних, які вже були в використанні. Головне, щоб тут ще, ну, була зарядка, вольтаж, о, трошки. О, то я і використав. О, просто беру от з цього з фонарика всередині все, викидаю отой акумулятор колишній, оставляється тільки кнопка включення і світодіоди. Світодіодів я, якщо сюди три батарейки ставлю, то світодіодів я тільки залишаю одного або два. Ну, так як тут чотири світодіоди, то я ставлю два. От вже він рік я їм користуюся, і він от світить. О, от, бачите, так світить він на два, два світодіода. О, вже рік. От, все. От, от виключив. П'ять включаю. Цілий рік він. О, тут ще якийсь іграшковий був. Е, я з його теж зробив. От на рибалку буде щось підсвічувати. От такий фонаричок. От, о, він підсвічує трошки. От. От, світить. Світодіод і три-чотири батарейки. Ну, бажано три батарейки. О, цей також ліхтарик от з якоїсь ігрушки. Також там був світодіод. О, поставив туди от три батарейки. Дві вроді туди, дві, дві батарейки. О, дві. І прижимаєш, і він світить. Він же також рік я ним користуюся, добре світить. От.
Цей також переробив. Ну, вже, напевно, одна батарейка там починає вже закінчилося заряд батарейки. О, то треба вже одну припаяти. От включаю, о, світиться. От рік я ним теж користуюся. На рибалку беру. О, світить нормально. О, світить, о. Світить відмінно. Без акумуляторів на батарейки. Даже оцей совєтський колишній фонарик, я його також там великий, вже даже там відражатель позлазило, там окраска нікелірна. От я його зробив, він світить, от, бачите, світить, все. О, працює. Цілий рік уже на таких круглих батарейках. О, не треба не заражати. О, цей вже от старий-старий, він вже аж, я його скотчем змотав, бо тому що там вже нема кріплень ніяких. Також от працює. От, щось там замикає. От. Ну, він світить, тільки щось включатель він барахлить. Ось світить. Виключатель там вже. Треба виключателя зробити. Нічого зробимо. От був фонарик на п'яти світодіодах. Просто на п'яти він багато тягне електроенергії. Я зробив от посередині тільки один світодіод оставив. І от світить він, от нормально світить. От. Освіщає все на один світодіод. А ті остальні світодіоди пішли мене на другі фонарики. От виключається другий. Два режими включення. Тут от раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Сім світодіодів. А я поставив одного, от і світить. І хватає, освічує. Ну, так як купить фон-, електрофонарик, є й дорогі, є й дешеві. Але я от використані батарейки, так само в попередньому відео я показував світлячки на рибалку з дзвониками. От і ще послужать такі фонарики, які вже можна викинути було на смітник, але ще в господарстві вони послужать. Дуже всім щиро дякую за підписки, перегляди мого відео. Всім бажаю кріпкого здоров'я, наснаги і всього найкращого. Дивіться, переглядайте мої відео. Далі все буде цікаво і цікаво. До побачення.